Вітаю вас, шановні пасічники! Компанія BeeStar виготовляє вощину власного виробництва з чистого бджолиного воску. Саме зараз переконаємося, як же ж бджоли відтягують е, цю вощинку. Е, як бачите, вощина природнього кольору, ніяких барвників ми не додаємо, тобто є і забрусний віск, люди здають, і також мерв'яний. То ось така вощинка жовтенька, світленька, є і темніша, тобто різна. До прикладу, у нас е, ми поробили собі відводки на три-чотири рамки на шестирамкових вуликах і поставили вже по рамці вощини на відтяжку. Тому можемо вже спостерігати, як же ж бджоли працюють на відтягуванні. От у нас є рамочка. Поставили ми їм її позавчора. Бджоли тут е, достатньо. І ось такий маємо вже результат. Бджоли гарно відтягнули. Ми ставимо вощинку е, до нижньої планки. Зазвичай люди ставлять до верхньої, але вони тут забудовують в подальшому. Гарно відтягнули, як бачите, і вже почали заливати нектарчиком. І це відводочок невеличкий. Зараз подивимося і, і наступний. Ну, до прикладу, ще відкриємо парочку. Тут у нас на три рамки, на дві рамки зробили і третю поставили на відтяжку. То рамка новенька. Ось такий маємо результат. Теж чудово відтягують. І навіть матка вже почала засівати яйцями поближче. Ось така вощина. Тому замовляйте, пробуйте і переконайтеся, що виготовляємо не тільки якісні медогонки, обладнання для бджільництва, пінополіуретанові вулики, а вже і вощину власного виробництва. Можете обміняти на свій о, бартером на віск. Ось теж старенька рамка, але вощинка новенька і гарно відтягнули. Тобто бджолам подобається, не гризуть нічого ніде. Мені теж подобається, тому замовляйте на нашому сайті за вказаними телефонами. Це наша пасіка BeeStar. Це шестирамкові вулики, це дванадцятирамкові вулики, також підставки дуже зручні маємо. Основну кількість бджолосімей ми вже вивезли на основний медозбір на соняшник. Як бачите, пусті підставки. І поробили відводки на дві-три рамочки. Також в вісьмирамкових ми поробили відводки. А основну масу бджіл, основну масу бджіл ми перевезли вже на медозбір.
Подивимося теж. Тут ми не ставили ще на відтяжку, але бджоли гарно працюють, матка засіває. Такий получився, до речі, гарненький відводочок на три рамки. І він набере силу і вже в зиму піде як гарна, сильна сім'я на шість рамок. Тому теж користуйтеся таким методом. Всім гарних медозборів і високої ціни на мед.